Вітаю гостей і підписників каналу Bodr23. Сьогодні з вами хочу обсудити таку цікаву тему, це чому Козаки 4 будуть хітом і вдалими, як і S.T.A.L.K.E.R.
А до истеричку. А нема.
2. Як ви розумієте, ми живемо в нову епоху цифровізації і всього іншого. Якщо буде GamePass, нормальний геймплей, а не головніше механіка, яка збережеться, то Козаки 4 дійсно будуть не тільки шедевром, а ще й комерційним успіхом. Як ви розумієте, у GSC є новий власник Кріппа, це і фінансова подушка безпеки, це і підтримка, тому Григорович, якщо збере команду заново, то зробить Козаки 4 такі, як треба, такі, як ми їх очікуємо. Я сподіваюся на те, що буде і оригінальний саундтрек, я сподіваюся, що буде дійсно пофікшені і винесені всі інші баги. Рушій для створення цікаво було побачити новий, а найголовніше, що для цього потрібно було б зробити. Потрібно набрати команду із тих, хто вже брав участь у розробці Козаків 3 та інших частин, і найголовніше додати свіжих ідей, свіжої крові, свіжих людей, які будуть дійсно мотивовані зробити якісну гру, якісний контент, і дійсно це буде бомба.
Нема интереса.
Тому що буде Steam, буде Xbox GamePass, буде GSC підтримка, і Microsoft про них також не забуде. Ну а вас, пані та панове, леді і джентльмени, прошу також в коментарях написати свою думку стосовно того, чи будуть Козаки 4, чи очікувати всього цього після DLC на S.T.A.L.K.E.R. 2. Я думаю, що дійсно ми будемо чекати і дочекаємось. Якщо ми дочекалися S.T.A.L.K.E.R. 2 11 з плюсом рочків, то і Козаки 4 не за горами. Ну, а якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої лайки. Якщо не сподобалось дане відео, ставте свої дизлайки. Підписуйтесь на канал, а також не забувайте бити дзвіночок, тим самим підписатись на всі відео, які будуть виходити. Все, до нових зустрічей в радіо ефірі. Всім па-па і донатьте на ЗСУ. Це наш найкоротший шлях до перемоги. Auf Wiedersehen.